Доброго ранку, дівчатка та хлопчики! Сьогодні я вийшла у двір і подивіться, кого побачила. Так, це голуби. Ходять гулі на подвір'ї, розпустили своє пір'я. Воно буває сизе й біле. Голуби зграєю літають, всюди крихти підбирають, насіння люблять клювати і воркувати. Подивіться, голуб який, невеликий і зовсім не боязкий. Голова у птаха мала, на голові очі, як намистини, а зір у голуба краще, ніж у людини. Дзьоб вигнутий, гостренький, клювати зерно раденький. На голові птах ще вуха має, але пір'ячко їх прикриває. А крила ж, видно, такі легкі та сильні, як пушинку тіло птаха у повітря піднімають. А хвіст літати голубу допомагає. Під час польоту голуб його, як віяло, розкриває. Ноги у голуба маленькі, крокувати по землі раденькі. На лапках чотири пальчика птах має, три вперед, а четвертий назад повертає. На снігу ось такі сліди залишає. З такими пальчиками птахам зручно на гілку та жердинки сідати і міцно себе тримати. Вважають голубів птахами миру, на щастя в небо випускають і линуть в синій голубій птахи чудові, голуби. Діти, а вам подобаються голуби? А чим саме? Малята, а ви знаєте, що від слова «голуб» можна утворити багато нових слів? Давайте спробуємо це зробити разом. Хто це? Так, голуби. А хто сидить поруч із голубом? Вірно, голубиця. А це хто такий маленький у гнізді? Вірно, голубеня або голубенятко. А як називається будиночок, в якому живуть голуби? Вірно, голубник. Людину, що розводить голубів, називають?
Голуб'ятник. Чиє це гніздо? Вірно, голубине. А чия годівниця? Так, голубина. Молодці! Ось скільки багато нових слів ми з вами сьогодні утворили. Давайте зіграємо ще у одну гру. Один, два, три. Голуба лагідним словом назви. Голубчик, голубець, голубок, голубочок. Молодці! Із цим завданням ви добре впоралися. Діти, зараз зима, і птахам доводиться дуже важко. Тому, коли будете йти на прогулянку, візьміть з собою жменьку зерна або насіння і підгодуйте пташок. Вони вам будуть за це дуже вдячні. До побачення! До нових зустрічей!